Уродженка Маріуполя Тетяна Карамазіна на момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну жила в Ірпіні. Уся її родина перебувала у рідному місті.
Ми залишилися без домівок в Ірпіні, в Маріуполі. У нас було 3 квартири, 2 доми, і нічого не залишилося, окрім нашого сімейного дому, який він ніби є, а ніби його і нема, тому що там не вікон нема, стіна, криша розбита. Ми всі вижили, і для нас, мабуть, як не дивно, на 22-й рік радіти саме тому, що хоча б ми всі здорові і ми в безпеці. Я хочу розповісти про найважливіше, про те, що
Цього дня Тетяна розповідає прихожанам місцевої пресвітеріанської церкви про пережите нею та її родиною. Мета зустрічі – привернути згасаючу увагу до ситуації в Україні та зібрати кошти на потреби українських дітей-сиріт. Тетяна ділиться історією її батька, який допомагав вивозити людей з Маріуполя.
Ця траса, вона була лінією зіткнення двох сторін. І там були завжди бойові дії. Перед ними зарвалася машина на мині. Їх обстрілювали. Коли їх перевірили, їх відпустили їхати далі. І вслід цю колону обстрілювали. Незважаючи на те, що в машині маленькі діти. При першій нашій зустрічі, коли я його побачила, я його навіть не впізнала, тому що саме на долю батька випало їздити по Маріуполю, збирати, допомагати людям. Він бачив дуже багато чого. І якщо ми зараз з вами сидимо і ми не гадаємо, що ми будемо їсти, пити, то вони добували воду з снігу. І він шукав їжу, дрова, щоб топити, тому що знову-таки в нас річна дитинка, яка залишалася з моїми батьками.
Разом з Тетяною своєю історією ділиться переселенка з Дніпра Ірина Крюкова. Вона розповіла американцям про свою довгу подорож до Денвера.
Дорога справді була дуже важка. Ми декілька місяців спочатку там і в Польщі були, і у Німеччині були, їздили до знайомих, але в них також четверо дітей, і вони допомагали всім своїм рідним. Потім, коли вже ми полетіли до Мексики, ми жили там з дітьми у наметовому містечку, яке організували волонтери спільно з урядом Мексики. Було важкувато морально, тому що це важка дорога, ми ніколи так далеко не літали, нікого ми там не знали. Уряд Мексики його розташував, надав територію велику таку на території там спорткомплексу, але це знаходилось прямо всередині дуже кримінального району, і нам не можна було виходити нікуди. Ми повинні були дбати і один про одного, про безпеку, і ті сім'ї, які були з чоловіками, які вони чергували по черзі і вночі, і вдень.
Ірина мріє повернутись додому, до чоловіка в мирну Україну. Осівши у Денвері, жінка створила групу в Телеграмі, де ділиться з іншими переселенцями з України порадами про життя у США, як оформити документи на проживання, дозвіл на роботу, отримати соціальну та гуманітарну допомогу. Пресвітеріанська церква, в якій пройшов збір коштів, допомагає Україні від самого початку повномасштабної російської агресії, розповідає Ірина Шаталова з благодійної організації «Українці Колорадо».
Церква в Денвері, яка від початку, майже від березня місяця, приймала дуже велику участь в багатьох заходах щодо допомоги українцям. Вони нас запросили для того, щоб ми розказали, що ми робимо, як ми робимо, а представили історії біженців, які приїхали до Колорадо, їх історії. І перш за все вони хочуть почути від нас, як вони можуть допомогти українцям тут і в Україні.
It's been 10 months already of the war, and it doesn't appear it's going to end anytime soon, and so the need just keeps going on for medical supplies and help and food and things.
Війна триває вже майже 10 місяців і не виглядає, що вона незабаром закінчиться. Залишається потреба у медикаментах, харчах, іншій допомозі. Тож ми організували цей захід, аби нагадати людям про війну в Україні і показати, як американці можуть допомогти.
So we just wanted to have a forum to remind people about the war in Ukraine and what Americans can do to help support it.
Зібрані кошти церква зазвичай передає фонду «Українці Колорадо», благодійній організації волонтерів, які допомагають Україні з 2014 року. З лютого цього року вони значно збільшили свою діяльність і стали провідною установою в Денвері, яка організовує допомогу.
Є допомога госпіталям, є допомога воєнним різною технікою, медикаментами і воєнним, які втратили кінцівки. Я, власне, займаюся допомогою дітям-сиротам, старшим людям і діткам, які є критично хворі. Ми стараємося їм допомогти чим можемо.
На зустріч з українськими біженцями та активістами цього дня прийшло до сотні людей. Багатьох воєнні історії українок розчулили буквально до сліз. Світлана Пристинська, Олена Андрющенко для «Голосу Америки». Денвер, Колорадо.